Вітаю вас, любі глядачі, глядачі Ютуба, які мене вже загубили. Особисто дякую вам за те, що ви пам'ятаєте про реалії садівництва і чекаєте на нові відео. Знаєте, дуже-дуже приємно. Трохи я пропала, з часом ви дізнаєтеся новини. Я думаю, все буде добре і буде багато нової інформації для вас. Так, а сьогодні така невеличка прогулянка. Покажу взагалі, як почувається водойма, як почуваються рослини. Бо деякі з них цього року показали себе зовсім по-іншому. Почнемо ми з моєї стежки, яку я дуже полюбляю і яка зараз виступає, напевно, самим головним акцентом. Хоча висаджено дуже багато рослин, але враховуючи розміри цього газону, який ми хочемо продовжити і сюди, тут я обробила, бачите, все ж таки посадки в пирію для деяких рослин це норм, а для деяких рослин це стрьом, як то кажуть. Тому обробила я тут гербіцидами і від бур'яну, і від пирію, і сподіваємось, що фермери, які в нас тут поряд обжилися, нам допоможуть ось тут цей шматочок вирівняти, привести до ладу. І на наступний рік буду я тут вже сіяти і газон, тут буде і стежка, і буде ось тут в мене квітник біля цієї ялини. Так що, бо цього року, чесно кажучи, тут я мало що змінювала, хотіла побачити взагалі результат, як почуваються тут рослини. Тому що ось ця ліва сторона, яку ви ось тут бачите, мені не подобається. Я хочу сюди щось підібрати більш високоросле, щоб в мене тут весь час було закрито. Злаки злаками, але я ще досі думаю, що би тут посадити. Ось тут, в принципі, все фантастично. Просили мене показати, як почувається лохина. Почувається вона тут добре. Вона ще маленька, але коли вона тут розростеться, тут буде дуже гарний такий масив з лохини. Це буде і смачно, і яскраво, і корисно. Одним словом, хочу я лохину і хочу я ось цю полуницю Мурано висаджувати тут на полі замість декоративних рослин, тому що це дійсно і гарно, і корисно. І на осінь, бачите, вона стає дуже гарний в неї колір листя. Сьогодні, до речі, по цій кольоровій гамі ми і пройдемося. Покажу вам, що на осінь в мене тут ось такого кольору, бо виглядає це гарненько.
Вівсюнець, який також мені дуже сподобався саме серед злакових культур, тому що він на зиму ось такий і йде. Весною його потрібно просто повичесувати, хоча цього року я його не вичесувала. Ось ці такі сухі пагони, їх потрібно ніби вичесувати. Я нічого не робила, бо навесні він пускає нові зелені і все. Ну, одним словом, рекомендую. Вівсюнець вічно зелений. Тут в мене куничник діамантовий, які на осінь просто фантастичні в нього китиці. Такі пухнасті, такі вони гарненькі. Фантастика. Тому що куничник Карл Фостер, в нього вже китиці такі пооблітали. А це якраз на осінь. Спочатку куничник Овердам, він перший розпускається, потім Карл Фостер, а зараз ось діамантовий. І він тут красень. Гортензія тут, поки я дивлюсь, як вона тут почувається, тому що в мене гортензія дуже-дуже швидко примерзла. У нас швидко пішли приморозки і примерзла. Тут є пенісетум, але не знаю, чи він тут буде рости, бо трохи він мені в цю концепцію не вписується, але поки тут. Подивимось. Що мене розчарувало ще, на що я клала дуже великі сподівання, що на осінь буде гарно квітувати, це айстри. Я думала, що вони в мене тут з очитком на осінь дуже гарно зіграють. Але, як мені сказали, що айстри в мене захворіли грибковим захворюванням через сильну вологість, бо в нас цього року дуже волого було, і через різке похолодання. Бо я думала, що їм не подобається біля водойми. Але я в інстаграмі показала людям, сказали, що це грибкове захворювання і багато в кого є ось такий результат. Також поділіться, що і хризантеми в когось, і айстри саме ось так почуваються, бо вони не засохли, вони пускають молоді листочки вже там внизу. Тому я залишаюсь прихильником саме очитку. Якщо айстрам тут дійсно не сподобається і буде ось така погода, як цього року, очиток на осінь – це яскраво, невибагливо. Дивіться, який шикарний просто акцент. Це фантастика. Наскільки це проста культура і наскільки це яскрава культура навіть влітку, коли він такий ще зелений стоїть.
Ну, дуже гарно. Особливо масив. Плюс, ви знали, що він розмножується просто пагонами. Якщо пагін обрізати, зелений пагін, поставити його у воду, і у воді очиток пускає корінчики. Можна діленням куща, а можна ось таким способом. Тобто дуже-дуже непримхлива культура. Поряд з очитком в мене тут є імперата. Сказати поки що це агресор? Ні. Вона, як я її посадила, так вона тут і сидить. Вона поки не планує зовсім розмножуватися. Хоча ніби ось таке поєднання імперати, очиток, ніби гарно. Але будемо спостерігати. Вже три види рослин з таким яскравим, ну просто фантастичним листям на осінь ми назвали. Це лохина, це цвіт очитків, це імперата. Також клени. Але клени, до речі, я помітила, вони дуже швидко осипаються. Тому я думаю, чи мені потрібен цей клен червоний, який також дуже яскравий, але при перших таких морозах він листя своє скидає, хоча дуже-дуже гарний. Що ще я буду висаджувати масивом? Це мій результат розмноження минулого року, це спірея японська, в якої також, бачите, ось таке якраз рожево-зелене листя. Буду її висаджувати саме масивом біля ялини, яку я вам показувала, ось якраз на задньому плані. Біля цієї блакитної ялини буде масив з спіреї японської. Тобто також ось такий рожевий, рожевий акцент. Це саме осінні барви. Барбариси з таким кольором листя. Я не рахую, що барбариси відносяться до природних таких квітників. Хоча барбарис еректа, який на осінь стає яскраво таким помаранчевим, полум'яним кольором, дуже подобається. Але в мене чомусь цей барбарис рік на рік почувається не фантастично. Подивлюсь, як він на наступний рік, бо він цього року в мене скинув листя ще влітку і стоїть голий. Один кущ, один нормально, а один голий, і не знаю, чи він дасть листя навесні, чи він вже все. Подивимось. Сьогодні разом з вами я буду тут висаджувати аліуми. Хто пам'ятає мої аліуми серед ковили? Ці фантастичні, такі насичені рожеві головки, колір фуксії. Причому цей аліум квітує неймовірно довго, напевно, скажімо, з травня по кінець липня, тому що він набирає свою таку масу, ця головка витягується, витягується, потім поступово рожевіє, це поступово відбувається.
Потім насичений це фіолетовий, і аж кінець серпня ці аліуми засихають, дають насіння. І я вирішила ці аліуми знову таки, мені сподобалось, як вони тут біля водойми себе вели, і я буду знову їх сюди додавати. На інший пагорб, аналогічно серед рослин, серед ковили, тому що такий вибір, ну, мені дуже-дуже сподобалось. Всі цибулеві я замовляю на ФЛОРІУМ. Знаєте, мені подобається саме посадковий матеріал по цибулевим. Цибульки завжди дуже-дуже гарні. Ось ці аліуми, цибулька в них достатньо така маленька, мініатюрна. Взяла ще і тюльпани. Це вони підуть на основне подвір'я до будинку. Тюльпани біля водойми я не висаджую. І купляю я одразу не один пакетик, бо в одному пакетику йде по 3 цибулинки тюльпанів. Я беру одразу по 2-3. І ціна дешевша. І одразу виходить гарна композиція. Також аліум гладіатор. Я не буду розпаковувати, але цибуля дуже-дуже-дуже така величенька. Ці аліуми-гладіатори, там така велика головка, сантиметрів, мені здається, 10-13 в діаметрі, то вони зараз на сьогодні взагалі дуже-дуже популярні. Так, ну, а я прихильник маленьких цибульок і буду ось так вже на інший пагорб, буду сюди їх висаджувати. Цей пагорб в мене цього року такий був зовсім голий. Тут нічого не росло, це вже я цього року на осінь тут вирішила зайнятися якимись посадками. І посадка абсолютно проста. Ось такою звичайною саджалкою роблю отвори на глибину 3 цибульок, занурюю і все. Це все реально дуже-дуже просто. Саме головне занурити кінчиком, корінчиками вниз, а гострий кінчик залишити наверх. І тут на передньому плані в мене будуть аліуми і ковила, бо там далі такі, хто пам'ятає, також було відео, де я показувала гауру, перовськія, то вони будуть там, ось там будуть такі високорослі вже рослини. Навесні, коли я також замовляла ФЛОРІУМ, робила рекламу, я не буду казати, що це не реклама, реклама, так, ФЛОРІУМ, блогерам, Висилає товар, щоб ми робили рекламу, показували якість цибулевих. Але я не хочу залишати вас без подарунків. Мені роблять подарунки, і я хочу зробити вам. Тому хочу вам подарувати, зараз я ще гляну, нагадую про промокод Nasoloda, який дає знижку 10% на все ваше замовлення на ФЛОРІУМ. І чим більше ви берете цибулевих, тим більша, відповідно, тим нижча ціна на рослини. Як я кажу, не беріть 3 цибульки, візьміть краще один вид, один колір, але взяти їх 6-9, буде вам і нижча ціна, і буде набагато гарніший результат посадки. Так, отже, що я хочу вам подарувати? Хочу подарувати цей феєричний гладіатор, яким захоплюються зараз всі. Буде один переможець, але цей один переможець отримає 5 цибульок гладіатора, це вам, і 5 цибульок аліума, який висаджую я, прихильником якого є я. Комусь подобаються великі цибулі, комусь подобаються маленькі цибулі. Ось такий подаруночок від мене і від компанії ФЛОРІУМ поїде до одного з вас. Що потрібно вам зробити? Обов'язково підписка на реалії садівництва, обов'язково вподобайка і коментар. І рандомним способом в наступному відео я оберу переможця, який буде висаджувати ці цибулеві. І ще ФЛОРІУМ часто, дуже часто проводить різні акції на своїх соціальних мережах. Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Обов'язково підписуйтеся. І зараз в них там також проходить акція. Потрібно зробити своє фото з цибулевими і зробити відмітку ФЛОРІУМ. І ви вже приймаєте участь у акції. Тому обов'язково також підписуйтесь, робіть фото, замовляйте рослинки і будьте щасливими. Знаєте, на такій ноті вже можна було би і завершувати, але я хочу ще показати вам саму водойму, як вона виглядає, об'єми і ось цю чисту воду.
Часто в коментарях ви запитуєте, як ми добиваємось такої чистоти. Скажу, що чиста вода – це відносно і плюси. Ну, чиста, прозора, все гарно, бо вам видно дно, оце ви бачите дно. Хоча тут 1,80 м є глибини, але ви бачите спокійно дно навіть з свого телефону. Але є і мінуси чистої води, тому що тут ми не можемо рибачити. У нас тут плаває окунь, думаю, я все-таки і карпіка сюди завести, але нас риба бачить, ми підходимо до водойми, до води, риба нас одразу бачить і ховається від нас. І все, зловити окуня ми не можемо. Тому це є відносно і плюси, що вода така чистенька, видно і каміння, видно і водорослі, все видно. От ви бачите дно, навіть непомітно, що це вода, дуже багато зелені, бачите? Ось цю зелень, ці водорослі зелені, їх потрібно вибирати вручну. Ніякими препаратами, нічим, нічого ви тут не зробите. На майбутнє, хто має водойму, дуже-дуже сильно ці водорослі з'являються біля каміння. Дуже сильно. Тому що тут більше всього і жаби тусуються. Зараз я спробую ось так перейти. Бачите, от де є камінь, наскільки тут багато водоростей. Тут сидять жаби. Це 100%. Маленька рибка тут ховається. Тобто ось це потрібно тільки вибирати вручну. Ніякі препарати тут нічого не подіють. От з цієї сторони взагалі фантастично видно і водорослі, і наскільки чиста вода. Риба ховається саме серед цих водоростей. Ось тут в ліліях вона сидить, бо вже достатньо холодно, і риба не рухається, ховається. Хоча окунь навпаки мав би з такою температурою рухатись і шукати, а он поплив, не знаю, чи ви побачили. Зараз я збільшу. Тобто є свої плюси, а є свої мінуси чистої води. Так, ну що, трошки я з вами поділилась, показала вам, як почувається водойма, як почуваюся я, щоб ви мене не забували, бо трошки дійсно я цього року частенько пропадала, але, знаєте, змінюються пріоритети. Бачиш результат своєї роботи і бачиш, на чому потрібно просто робити більше акцент. Ось, так що все. Дякую я вам за перегляд.
Хто залишив коментар, приймайте участь у розіграші, і в наступному відео я вже розіграю цибулини аліумів, і ви їх отримаєте і одразу посадите. І коли вони будуть квітувати, ви будете згадувати про мене. Сподіваюсь, добрим словом. Все, я дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. І, до речі, по скрипту, як то кажуть, ось таку гойдалку, яку ви помічаєте під час перегляду відео, такі садові меблі можна придбати у мене. Я залишу зараз відео з садовими меблями, які входять до комплекту, можна придбати разом з гойдалкою, бо в саду вони виглядають дуже гарно і дуже гармонійно. Ось. Так що дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока, бережіть себе.
Llevo días preocupándome, esta mente ya no da pa' más.